І прощання. Свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів.
Боже шиво і широко, це виводить перший клас. Від уроку до уроку чує дзвоник кличе нас.
Дякую, сідайте.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас.
Молодці. Перебігати дорогу.
Небезпечно.
Допомагати стареньким переходити вулицю.
Безпечно.
Вибігати на проїжджу частину.
Небезпечно.
Переходити дорогу на зелене світло. Переходити дорогу по зебрі. Ліля, одну якусь.
Одну.
Переходити дорогу на червоне світло світлофора. Грати в ігри на проїзній частині. Ліля. Іти з незнайомцем рятувати кошенят. Паша, ти не з нами. Можна йти, Паша, рятувати кошенят з незнайомцем? Це безпечно? Небезпечно. Приносити додому знайдені іграшки, гаманці, телефони. Небезпечно. Чому не можна це робити? То поясни, чому не можна?
Я оцей. Саме легке, а у мене. А де мій колір?
По кольорах спочатку розберемо.
Єгоре!
Єгор. А тепер дивимося. Тихенько. А тепер дивимось на малюночок. Побігли, побігли, побігли.
Встаємо. Єгор, другий рядок. Єгор, другий рядок посунься.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто